Жень, вітаю тебе ще раз, вітаю наших глядачів. Тож традиційно у цій годині справді розкажу та покажу, що ж відбувається на лінії розмежування. Однак сьогодні ми розпочнемо з наших північних сусідів. Росія перекинула у Білорусь великий ешелон із військовою технікою. Про це повідомляє білоруський Гаюн із посиланням на спільноту залізничників Білорусі. За їхніми даними, ешелон складається з щонайменше 15 одиниць ЗРК «Торем-2» і 10 одиниць інженерної техніки. Перекидання з Єйська йде на станцію Лісова. За даними білоруських залізничників, це не останній військовий ешелон із вантажем такого типу. Однак розгортання російських військ у Білорусі не є ознакою нового наступу РФ з півночі. Принаймні так вважають аналітики Американського інституту вивчення війни. Експерти наголосили, що війська РФ розгорнули у Білорусі насамперед для навчання та для інформаційного тиску на Україну та Захід. Кремль також, ймовірно, прагне використати розміщення російських військ у Білорусі як інформаційну операцію, щоб зосередити Збройні сили України навколо Києва та зменшити кількість українських військових на півдні та сході. Ну і тепер, власне, детальніше подивимось, що ж відбувається безпосередньо на лінії фронту. І працюємо ми з онлайн-картою Deep State і розпочнемо з межі Харківської та Луганської областей. Ну і тут російські джерела продовжують стверджувати, що українські війська тиснуть у напрямку Сватового та Кремінної. На мапі змін не зазначено, однак за минулу добу українські військові відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Новоселівське та постійно штурмують росіяни і Білогорівку. Ну і також російський міблогер припустив, що українські бійці готуються до додаткових контрнаступальних дій на лінії Сватове-Кремінна. Зараз покажу, як це відбувається приблизно на карті. Ось приблизно на цій ділянці фронту і тривають бойові дії. І також, ймовірно, що противник віддасть перевагу обороні саме Сватового, аби убезпечити свої наземні лінії зв'язку, які, власне, і ведуть до тилу, глибокого тилу росіян, це до Старобільська. Ну і у Сватовому Збройні сили України відмінусували два десятки загарбників. Про це йдеться у ранковому зведенні Генштабу. Підтверджено ураження району розташування одного з підрозділів російських окупаційних військ у місті Сватове Луганської області. За попередньою інформацією, втрати ворога складають до 20 військовослужбовців загиблими та понад 30 пораненими. Ну а ми йдемо далі і поговоримо про Донецький напрямок, який лишається одним із найгарячіших, найскладніших, і подивимось, чи є, власне, зміни тут на лінії фронту. Ну і тут, як бачимо, штурми ворога не припиняються. Загалом за минулу добу українські захисники відбили 8 атак окупантів. Також бачимо оновлення на карті неподалік від Бахмута.
На жаль, вони не на нашу користь. Ось, власне, зараз станом карта на вчора і це на сьогодні. Як бачимо, трошечки червоної зони таки побільшало, і мова йде про Андріївку. Ну, це покидання лише онлайн-карт, Генштаб цієї інформації не підтверджує. Однак навіть якщо російським військам справді вдалося взяти під контроль населені пункти на південь від Бахмута, то ці досягнення не загрожують критично важливим маршрутам – це Бахмут-Сіверськ та Бахмут-Костянтинівка. І вони, власне, і є основними наземними лініями зв'язку для наших українських військовослужбовців. Ось приблизно ось таким чином це виглядає. Тож будемо очікувати офіційної інформації від нашого Генштабу. Ну і загалом під Бахмутом це головна битва за Україну, так говорять принаймні деякі військові експерти. Там окупанти завдають по 200 артилерійських ударів за добу. Однак в Американському інституті вивчення війни заявляють, що оточити Бахмут окупанти все одно не зможуть. А про жорсткі бої за місто каже і військовий експерт Олег Жданов.
В районе Бахмута продолжаются попытки российских войск и представителей частных военных компаний обойти Бахмут, но погодные условия сильно портят эти планы. Для обороны такая погода на руку. Вот то, что я и говорил. Ситуация в Курдюмовке пока остается под большим вопросом. Там идут очень ожесточенные бои, они нашли брешь в нашей обороне, имели частичный успех и пытаются его развивать. Наши войска ведут оборонительные бои и стараются нанести максимальные потери российским войскам, чтобы остановить и закрепиться на этих позициях. Сейчас идут позиционные бои на окраинах этого населенного пункта Курдюмовка.
Повертаємося до наших онлайн-карт і ще трохи поговоримо про Донеччину. Тут російські війська продовжують атакувати в районі Авдіївки. Бачимо зміни за добу поблизу Невельського. Як бачимо, знову ж таки, вони не на нашу користь. Трохи тут вирівнялась червона зона. Однак ще раз нагадаю, що це лише інформація, дані онлайн-карт. Це не офіційна інформація від нашого Генштабу. Ну і досі невідомою залишається ситуація в Мар'їнці. Російські джерела кажуть, що окупанти вже зайшли до центру міста. Однак наразі наш Генштаб не дає інформацію щодо цього напрямку. Ну і окупанти почали менше використовувати артилерійських снарядів. Про це розповів військовий оглядач Денис Попович. За його словами, якщо на початку літа окупанти випускали приблизно 50 тисяч боєприпасів на добу, то тепер під Бахмутом 10 тисяч снарядів. Однак, попри те, що цифри використання артилерії зменшилися, нашим захисникам, які нині тримають оборону, все одно важко, оскільки навіть 10 тисяч снарядів – це багато для одного напрямку.
Ну а тепер давайте детальніше поглянемо на мапі, що відбувається на півдні країни. І тут російські війська продовжують оборонятися на лівому березі. Знову ж таки, ситуація останнім часом надто не змінюється. Змін на онлайн-карті не видно. Тривають обстріли районів правого берега. Радник Херсонської облради Сергій Хлань заявив, що ворог продовжує рити окопи, а також переміщувати військову техніку та зводити військові укріплення на Арабатській косі. Ну і окупанти, ймовірно, будуть використовувати її як логістичну лінію, що з'єднує південь Херсонської області, власне, з Кримом. Також наші військові продовжують нищити логістичні напрямки противника на лівому березі і поблизу населеного пункту Старобогданівка Запорізької області, це недалеко від Токмаку, був напередодні знищений залізничний міст, який загарбники використовували для доставки озброєння та військової техніки. Ну і понад 2 тижні минуло, як наш Херсон звільнили від російських загарбників. Українські воїни щоденно посилено вдаряли по окупантах, аби ті зрозуміли, що нічого, окрім смерті, їх тут не чекає. Ну як деокуповували Херсонщину, детальніше у матеріалі наших колег з Бігус.Інфо.